І миють, і катають. Бурштинові старателі останнім часом стали ледь не головними героями українських новин. Між тим, цей промисел абсолютно не новий. Незаконний видобуток бурштину на Рівненщині ведеться вже десятиріччями. А мільйонні прибутки від кришування копанок, які тут називають промоїнами, роками тече в кишені місцевої влади та силовиків. Скільки ж платить бурштинова мафія за те, щоб на неї не звертали уваги? Дивимося далі.
Бурштиновий апокаліпсис. Правила життя на Поліссі прості: копай, щоб жити.
Як вижити, я не знаю. В селах хоч ліс крадуть да продають. У нас проще янтарити копати.
Плати, щоб копати.
Це зараз паніка із-за того, що не хочуть платити.
Стріляй, щоб не платити. Війна за сонячний камінь саме у розпалі, і програма "Гроші" вирушає в її епіцентр.
У нас маленьке ДНР.
Ми покажемо, хто кришує нелегальний видобуток бурштину, скільки коштує зміна роботи мотопомпи на хлібному місці, та перевіримо на чесність місцевих правоохоронців.
Поліція слухає вас.
Тут копають зараз люди бурштин.
Ексклюзив програми "Гроші". На цю територію ще не ступала нога журналіста. Сюди, в болота, місцеві, які не належать до обраних, утекли від нав'язливих кришувальників.
Жодна ділянка, жодна артель не працює без міліцейської криші.
Люди самі пішли, бо нема смисла за що платити. За що я ментам буду платити?
Не так давно, за словами нашого інформатора, тут працювали люди за так званими білетиками, тобто ті, які платили данину тому, хто забезпечував їхню недоторканність. Тепер ця територія під повним контролем місцевих, які більше не збираються платити кришувальникам. Покладів сонячного каменю тут лишилося критично мало, і глибина залягання іноді сягає 15 метрів. Робота не з простих, до того ж поза законом, але ми вирішили перевірити все на собі і показати, чи зробить дивовижне Полісся із нас, простих журналістів, мільйонерів. За годину роботи з мийниками
Все, мільйонер.
у наші тенета потрапив лише цей двограмовий камінчик, який сам по собі нічого не вартує.
Навіть намивши кілограм такого бурштину, у кращому випадку старатель зможе заправити соляркою помпу. Працюєш у багній воді, порушуєш закон і щодня сподіваєшся на власне везіння. Таким зараз є життя звичайного рівненського старателя.
Тут стабільно треба працювати. Сьогодні пролетів, завтра заробив. Послезавтра в тебе УАЗ климанув, тобі треба УАЗ ладить. Через пару днів в тебе лінія лопнула, шланги браковані, в тебе ж в магазині не дають тобі гарантію.
А це вже Дубровицький клондайк. Тут, у Рівненській області, масштаби нелегального видобутку бурштину просто вражають уяву. Ці величезні ями та повалені дерева – це не результат метеоритного дощу. Природа їх появи більш земна. Це результат роботи сили силенної копачів. Раніше тут був ліс. Зараз пустеля з глини, піску та ґрунту. Ці величезні кратери – усе, що залишилося на згадку про запеклу битву старателів за бурштинову мрію. У цьому ж місці все тільки починається. Все, що залишилося від лісу, повирубують. Після чого з усіх усюд на новий клондайк потягнуться старателі.
Мої тут щось.
Проте йтимуть вони не з міст, що виблискують благополуччям, а з цих пронизаних бідністю і безробіттям навколишніх сіл, котрі чимось так нагадують випалений ліс. Водночас Київ продовжує сипати гучними обіцянками.
2 тижні даю для того, щоб ви скоординували свої дії в позитивному напрямку. Звернусь до парламенту щодо прискорення рішення щодо закону про бурштин.
Губернатор Рівненщини благає ввести Нацгвардію.
Було прийнято рішення щодо звернення про підсилення місцевих органів поліції додатковими підрозділами. Були ініційовані так звані мобільні рейди північними районами.
А темними коридорами Ради продовжує блукати закон про легалізацію старательської діяльності.
Його заховали. Він зараз знаходиться в комітеті в Томенка, не знаю, чого він його там ще тримає.
Старателі зізнаються, готові працювати легально. Проте держава не дає їм жодної альтернативи.
Я тільки за легалізацію. За легалізацію мені не треба ховатися, я хочу ту половину віддавати державу, мать все, школи, дороги.
Натомість два єдині держпідприємства, що мають право видобувати бурштин легально, нині перебувають на межі банкрутства.
Ну, если Кльосов 8 тисяч населення, да? А робочий вообще штат всіх этих заводов, лісхоза десь 1,5 до 2 тисяч населення, то що делать з 6 тисячами?
Відповідь на це запитання тут знають з дитинства.
Я ще, от, скажімо, був маленьким, в школу ходив. Тут була мойка бурштина, там державна. Ми дітьми ходили, працівники п'яні валяються, ми там у них бурштин крадемо.
Дітки підросли. І зараз на території державного видобутку, схоже, продовжують працювати недержавні старателі.
Після шагаючого можна працювати помпами, то що він не достає со дна все. Тут, якщо робити, то з 52-м, то що он охрана, 52-й відділ. Тут, якщо працюють, треба з ними працювати.
Незважаючи на цілодобову охорону державного видобутку, тут досі з'являються свіжі сліди старательських помп.
Цю дирку забили не так давно. Це були якимсь китайцями ті дирки. Бач, свіже покопане, свіже помите. Це тут, де круглосуточна охрана. По болотах затримували. А от в себе під носом, знаєш, що саме інтересне? Не затримували.
Так само складно повірити й у те, що ні місцева влада, ні правоохоронні органи не знають про Дубровицький клондайк. Біля самісінької дороги, не криючись, сумлінно махають лопатами старателі. По вуха в багнюці. За будь-якої погоди вони з наполегливістю кротів заглиблюються у землю. Місцеві копачі воліють тримати язика за зубами.
Хтось із вас може поговорити з ним?
Ні, звісно. Копай, всі ми копаємо.
Адже в цій справі той, хто багато розмовляє, як мінімум, не працює, як максимум, не живе.
Воно попало в занавеску і взорвалося. Вони хотіли мене вбити за те, що я підняв тему за легалізацію бурштину.
Не змовчали лише ремонтники одного з українських провайдерів, які стояли неподалік.
Бачите, копають рвуть. Міліцію визиваємо, ніякого толку.
Куди дивляться правоохоронці та як працює система нелегального видобутку, не з чуток знає Сергій.
Платиш, работаєш, не платиш, не работаєш.
Він одним із перших почав видобувати сонячний камінь на Рівненщині ще наприкінці 80-х.
Зараз люди де-небудь повстали. Що зараз роздули цю проблему? Бо люди повстали, бо безплатно хочуть працювати. Не башлять за білетики їм.
Квиток, про який каже Сергій, це такий собі дозвіл від кришувальників на нелегальний видобуток. Гарантія для старателя, що сьогодні його не заарештують і не відберуть на мите.
А за білетики кому взагалі приходиться платити?
Мусорам відповідають старші чекісти. В нас всі знають, що в нас керують чекісти.
Ціни на білетик, зізнається бурштинокопач, залежать від місця видобутку. На солідних покладах і такса відповідна.
Були білети по-разному, починає от уже в 2000-х почало брати там по 20 доларів на те время, потім по 50. За прошлый год ми як давали нам робити, я в сутки платив штука 200, штука 300.
Проте й це ще не все. Після оплати недоторканості на клондайках під кришею копачі віддають ще й солідний відсоток від вартості каменя.
На хорошу землю пускають по своїм таксам. Є 50 на 50, є 70 на 30.
Далі бурштин контрабандою відправляють до Польщі, Китаю та Індії, на великі партії до приватних скупників.
Чого на Польщу? Із-за того, що на Гданську є янтарна біржа, і туди його можна легалізувати. Був такий приклад, що везли в вагоні контрабандний дуб, за це дали взятки прикордонникам і таможенникам, а там просверлили дирку і туди запхали янтарь.
У кожної фракції бурштину є своя ціна.
Саме дорожче це от сотка, вона там 5, 6, 7 тисяч доларів.
Тож, якщо врахувати обсяги чорного ринку українського бурштину, то наша держава від нелегального видобутку щорічно втрачає близько 2,5 мільярдів доларів. Ну а поки ми з вами підраховуємо втрати, в урочищі Гальбин кипить робота. Ближче до нас стоять із лопатами. Далі у ліс гудуть мотопомпи.
Помпа просто стоїть там на канаві, ми не бачимо. От якщо виїду я, мене приїдуть хлопці. Мені дадуть буквально полчаса, я зможу розмотатися, завести помпу.
Ага. Такса для тих, хто тут працює, $500 за одну зміну роботи, плюс 70% з каменю.
Гальбин при Януковичу, типу, охороняли чекісти. Зараз Януковича нема, ті самі чекісти нас требують, охороняють.
Що ж, давайте це перевіримо.
Поліція слухає вас.
Тут копають зараз люди бурштин нелегально.
Давайте, де копають, кажіть. Село?
Гальбин.
Де точніше?
Олексіївка, Сарненський район.
Поки я теревеню з диспетчером, під'їжджає джип і у старателів збирають накопане. Далі зв'язок із поліцією обривається.
А, все.
Так зване урочище Гальбин, Олексіївка.
Це.
А копачі неквапливо з усім своїм знаряддям розходяться. Підтверджує версію Сергія про долю правоохоронців у цьому бізнесі й цей відеозапис.
Они жаловались, что там выхлоп маленький, там 100, 200 грамм, 300 грамм.
То есть здесь билет будет $50. Березовский район 450.
Проти пана Назарука навіть відкрито кримінальне провадження.
Стосовно Назарука міститься інформація щодо функціонування сталого корупційного угрупування, які кришують незаконний видобуток.
За інформацією НАБУ, така діяльність безпеківця могла приносити йому та поплічникам просто шалені гроші – під 2 мільйони гривень на день. Наразі справа Назарука перебуває під особистим контролем генерального прокурора України Віктора Шокіна. Поки ГПУ панькається з одним працівником СБУ, а влада продовжує роздавати порожні обіцянки, старателі, яким набридло платити данину, втрачають останню надію на можливість працювати легально.
Вони своїми законами кажуть, щоб ми подождали, це нас опять обдурять. Ми з 91-го года ждемо.
А бурштинові грошові потоки продовжують литися повз державний бюджет на закордонні ринки та в кишені кришувальників.